5 років з 6 я працювала на дитячих майданчиках. Розумієте? Я сиділа десь там на пісочниці, чи біля, не знаю, гірки дитячої, чи просто ходила з телефоном за сином. І що я тільки не робила? І рекламу у блогерів я набирала для своїх клієнтів, і писала дописи, і монтувала рілси, і писала, що я тільки не писала e-mail розсилки, створювала банери, спілкувалася, відповідала на питання. Боже, що я тільки не робила, заповнювала таблиці. І знаєте, мене зараз загнати у офіс, я не зможу там просто нормально працювати, розумієте? Тому що не буде свіжого повітря, так, не буде цього ходити, знаєте, ходити і щось робити, так, з телефону потрібні там свої дії. Не буде цього шуму дитячого, так, оцієї біготні. Я не зможу <laughs> нормально працювати, тому що я звикла вже за стільки років у такому шумі працювати і досить продуктивно, розумієте? Тому так, я мама, і ось так я ефективніше працюю.